Українське в тренді. 29 листопада у суботу у торговому центрі «Магнус» відбудеться День українського виробника. Львів'янам запропонують одяг, взуття, аксесуари та багато інших яскравих і якісних товарів.
В суботу, 29 листопада, ми проводимо День українського виробника, щоб звернути додаткову увагу споживачів на наш вітчизняний товар, на нашого виробника. Так само зауважили, що люди хочуть, шукають українського виробника, але не часто бачать, не часто його знаходять.
У торговому центрі представлені 4 магазини виключно української продукції. Усі товари якісні, яскраві та нічим не програють імпортним. Продавці кажуть, люди часто принципово купують вітчизняне.
Цікавляться, дуже, дуже добре реагують, тому що, я вам сказати, в нас, по-перше, пошиття дуже гарне, та, розумієте, тканини хороші і дуже задоволені.
У Магнусі представлена вітчизняна парфюмерія, а у суботу о 15-й годині на п'ятому поверсі відбудеться зустріч із відомим українським парфумером Євгеном Лазарчуком. Вітчизняні товари ознакують жовто-блакитними прапорцями, аби покупець відразу зорієнтувався в асортименті. Якщо ж магазин продає лише українське, про це повідомлятиме національний прапор на вході. У День українського виробника діятимуть спеціальні пропозиції та суттєві знижки на усі українські товари. Покупців потішать приємними подарунками. А для діток о 12-й годині на третьому поверсі у магазині «Пінокіо» проведуть майстер-класи із виготовлення паперового театру.